Всім салют! Штучний інтелект підказує мені, що потрібно знімати відео. І зараз саме цим я і займусь.
Маргариновая, вот такая хуета, килограмм 120.
Багато хто подумав, що зараз буде мова про Таращанські Емірати. Ні, не про Таращу буде зараз мова. А зараз буду нахвалювати Тетерського. Це зашкварений представник поліції, ну як би поліції, поліції на букву М.
Мусор?
Щоб прийняти для себе внутрішню українізацію лагідну, то буде сміттяр. Багато з тих, кого я висвітлюю в себе на каналі, вже не знаю, що з цим робити. Якби могли, то б змінили би пол, бля, превратившися в жінок. І потім, щоб звинуватити мене в подальшому в сексизмі, як це було в 2021 році, пам'ятаєте, да? Там ціла замовна стаття була, яка звинувачила мене в сексизмі, бо я критикував начальника поліції, яка була жіночої статі. Непонятно, ну наче ж за сучасними лекалами чоловіки і жінки рівні в своїх правах, але от критикувати жінку, яка працює керівником поліції, нельзя, бо це вже сексизм. Ну ладно, це вже справа минулих літ, погнали далі. В Радомишль повернувся зашкварений сміттяр Тетерський, який являється сином голови Радомишльської ОТГ Тетерського старшого, який у 2022 році, коли почалося повномасштабне вторгнення, тоді на території льонзаводу виявили цілу плантацію коноплі, канабісу, яка 100% кришувалася напряму відділком Радомишльської поліції. І тоді почалися перетрубації, почали Кириченка ховати, це тодішній керівник. А якщо забігти ще раніше, де ми познайомилися, де світанувся Кириченко, Кириченко світанувся ще в 2017 році, коли відмазував своїх шісток, ну як шісток, колег. Він тоді був звичайним якимось інспектором патрульно-постової служби, чи як воно там називалося. Коротше, у цих от гавриків, колядників, які на пості Кочерів обілечували водіїв. Тоді стався прецедент. У мене відео, якщо поритися на каналі, можна знайти. Коли їхав учасник автоєвросили, ветеран АТО, він влаштувався працювати дальнобійником, і його зупинили на фурі близько там години ночі на посту Кочерів. І почали маринувати мозги. Все почалося з того, що покажіть свої документи, там всі діла. Він звично Всі документи віддав в руки, чим здійснив величезну помилку, тому що ми ще на той момент, 10 років тому, і навіть 15 років тому, зі всіх утюгів і чайників казали, що не передавайте свої особисті документи в руки оцим от зашквареним, реформованим часто густо, які пройшли через реформу за бабки, встановилися на своїх посадах мусорам. Тому що ви одразу стаєте куклою для биття і предметом для шантажу. Так ось, він, не послухавши це, я не знаю, що він якось так халатно віднісся до цієї ситуації, і, звісно, став заручником. Він віддав свої документи, і почалась така херня. На питання, чого мене зупинили, почались там розказувати, у вас там бризговик на фурі відсутній, ще щось. Ну і все закінчилось тим, що вони пред'явили йому звинувачення, що у нього нібито підробне водійське посвідчення. І вони його просто конфіскували, а його ж заставили стояти там, покинути фуру прямо там на Кочерівському пості, внаслідок чого він не зміг виїхати в рейс. А ви розумієте, що таке для ветерана війни російсько-української залишитися без роботи, да? Причому це така, скажімо, вдячність, да? Я вже мовчу, що зараз відбувається, да, по відношенню до наших славетних воїнів, які захищають нашу країну, да, яке відношення до них в цілому в країні, там, поліції, інших різних правоохоронних органах. Це просто, ну, жесть. От. Ну і це ще було ще тоді, ці корні ще уходили ще з тих часів, нічого не змінилося, і тоді така от несправедливість була проявлена до ветерана російсько-української війни. На щастя, ця людина була в нашій великій сім'ї «Авто Євросили». Він зателефонував, повідомив про подію, яка відбулася на цьому Кочерівському пості, і ми негайно прийняли рішення їхати, розбиратися, встановлювати справедливість. Ми приїхали в місто Радомишль, тоді на посаді голови райвідділку був грузин, Цуцький рід, якось, ну, коротше, не помню, як його там прізвище, він був ТВО. От. А Кириченко, який потім після грузина став керівником цього райвідділку, був звичайним чи то старлеєм, чи то капітаном. І цей Кириченко в кабінеті почав ліпити горбатого і розказуючи, що ні, такого не могло бути, це не вони, я нічого не буду робити, і давайте не знімайте. Це ще тоді, у цей зашкварений перевертень, вже тоді себе так вів. Тобто, розумієте, корні звідки ростуть. І потім цього зашквареного Кириченка зробили Начальником райвідділку. Ну, тому що, ну, кого ж можна поставити керівником райвідділку? Звісно, якусь <coughs> корумповану, зашкварену гниду, яка справно буде все робити поза законом, погрязнути по вуха в корупції і справно нести котлету вищестоящому керівництву. Нормальну людину туди ж не поставлять, та й нормальна людина взагалі в цю прогнившу мусарку служити не піде. І в 22-му році, у нас до 22-го року було декілька запльотів з цим Кириченко. Ми приїжджали отримувати витяги з ЄРДР по нашим заявам в сфері захисту навколишнього довкілля. Були злочини, були виявлені лісокради, були виявлені значні порушення. І ще ми стикнулися з тим, та сама тема, тоді, пам'ятаєте, ковід був, вибіг Кириченко, почав ставити дикі очі. Ми, до речі, приїхали в його прийомні години. Він за законом зобов'язаний бути на місці і зобов'язаний приймати громадян. На що він вибіг в наморднику, почав кричати, що він приймати не буде, тому що ми не собаки і не носимо на обличчях усі труси. От. І на основанні того я йому навіть предложив, окей, ну, мови немає, бо боїся зараження, ну, ви зрозуміли, да? Тож вони не так, як боялися зараження тим ковідом, як вони ховали свої обличчя. І, ну, щоб вони думають, якщо вони тряпку на морду повісять, то їх якось вони себе якось обезопасять, їх не опознають. Да? І це був предлог уникнути там особистих прийомів, уникнути всяких таких, знаєте, болючих питань свою адресу, які піднімає громадськість. Тобто вони за ширмою цього ковіда ховали свої корупційні дії. І коли, відповідно чинного законодавства, приходиш запитувати в них про ці корупційні дії, вони, звісно, прикриваючись ковідом, ліпили різні там відмазки, щоб тільки не відповідати на болючі, колючі питання. Так і відбулося того разу. І саме Кириченко, навіть на прохання, я не знаю, я йому сказав, що давай вийдемо на двір, боїся, станеш за 3 метри, ми поговоримо, чому твої підлеглі не виконують 214 статтю Кримінально-процесуального кодексу. А це так само тоді і було. Вибігав, він і попався на відео цей Тетерський. На той момент він був начальником слідства, нагадаю, це був 2019-2020 рік десь, плюс-мінус. Та він же тоді ліпив горбатого, виніс нам. Ну, ми там, ну, як завжди, знаєте, зашкварена мусарка, як вона робить. Ми передамо там на дізнавача, він прийме рішення. Ну, знаєте, цим баранам кілок тиши на голові і кажи, що дивіться, в законі такого не передбачено. Є 214 стаття КПК, Ви зобов'язані внести відомості до ЄРДР, відкрити кримінальну справу. А там далі розслідуйте, допитуйте свідків, блін, збирайте факти, викликайте на допити. Да? Ну, хто ж це буде робити, якщо вони всі помазані одним миром, да? Вірніше, одним гамном вони помазані, а не миром. Не ось. І, звісно, вони починали ще тоді ліпити горбато, розказувати, що ну тут ета. І тоді ми трохи не добігли, ми не змогли оскаржити це в суді, тому що що сталося? А, ну да, сталася велика війна. І якраз в цей момент попався цей гнилий райвідділок корумпований на кришуванні наркотичних засобів, виготовленні, продажі і так далі. Накрили цілу плантацію канабісу. Ну, зараз на мене там накинуться любителі цього діла растамани, скажуть, що ну і що тут такого, все нормально. Ні, ну тут, в принципі, нічого такого немає, я не осуджую, до речі, там зараз у нас в країні легалізували медицинський канабіс, хоча в багатьох країнах Європи він легалізований взагалі. Да? От, кожен вибирає свою дорогу і кожен, ну як дорогу не прийміть превратно, я знаю, про які ви дороги подумали. Ні-ні-ні. Я маю на увазі, що кожен вибирає свій шлях. Шлях, як самознищуватись чи самосовершенствуватись. Да? Хтось курить траву, хтось курить сигарети, хтось бухає, хтось, не знаю, нюхає дорожки, потирає носика, а хтось вчить закони і робить суспільно корисні речі. Да? Тому давайте, растамани, тут не грузіть мене, я виключно кажу, щоб воно відповідало чинному законодавству. А на той момент взагалі воно не відповідало чинному законодавству, та й, в принципі, така діяльність і зараз не відповідає чинному законодавству, тим паче, коли його кришують представники кривоохоронної системи. Так ось, повертаємося до теперішнього часу, до того, що відбувається зараз. Тетерського після того, як десь заховали Кириченка в Житомир в управу, Тетерського теж поховали, покидали там десь по східним областям, щоб отримати чи то УБД, чи що він там отримав, яка ціль була. Ну, ми ж знаємо, як поліція несе службу. Сидять в Краматорську, їм отримують повишений оклад і потім виходять звідти з УБД. Хоча до фронту і до окопів, і до того всього, що вони за законом мають робити, да? Ставати на захист в першу чергу держави. Звісно, ніхто цього не робить. Да, є хлопці, які воюють напередку, опять же ж не стоїть маніпулювати з поліції і досить успішно нищать свинособак. Але їх дуже маленький відсоток в порівнянні з тим відсотком, які відсиджуються всередині країни, в тилових областях і які займаються тут на посадах виключно корупцією, а ті, що не на посадах, виключно безпреділом. Тих набагато більше. Ви розумієте, про що я. <clears throat> І ось на диво повертається Тетерський назад. Ну, хто би сумнівався. Трохи в них така, знаєте, тактика. Рокіровку зробили, десь приховали, одного в другу десь кудись кинули, перевели, він там відсидівся. В людей коротка пам'ять, вони забувають, і потім опять знову повертається і його поновлюють на посаді. Ну, Україна, країна великих можливостей. Повертаємося до самого цікавого. В 2023 році ВП «Форест Контрол» виявляє незаконний видобуток корисної копалини місцевого значення пісок біля Забілоччя, біля великої території, яка належить якомусь бізнику, що розводить лохину. Величезний ставок, земснаряд, намитий пісок, білесенький, донний, чи як він там, річковий називається. І ми ловимо на виїзді фуру, величезну фуру, 40-тонник, яка від нас втікала протягом десь години, да, по двом областям. З Житомирської втікала в Київську область, порушуючи всі правила дорожнього руху, які тільки можна було порушити.
Так, повезли тут екскаватор. Будуть сьогодні роботи. Доброго дня.
Доброго.
Є документи.
Да.
Де? То не воно. І у вас ТТН за 17 число.
Ну,
А сьогодні 18. То що на сьогоднішній день?
понимаю, що я дивлюсь. Я знаю, що ви приїжджали. Я знаю, що тут вже були.
На сьогоднішній день є.
Ну, я знаю, хлопці. Це ж хорошо.
Це комунальна власність.
А Кличко в Києві миє, блядь, на трьох точках.
Можна.
Їдьте до нього, йому скажіть, яку ти хрена миєш?
Поїдемо до нього. Поїдемо.
Листи, блядь, падають, а вони миють. А ви мені розказуєте, де можна, де не можна.
Ти бачиш, що робить? Короче, шурує нам, їде в сторону Негреб. Да, по встречке, по встречке.
Уже 130. Ледве не збили біля Нежилович іноземну делегацію на чолі з тодішнім керівником поліції Макарова. Ну, короче, блін, кончений чорт воділа, пальці розпускав, там пер'ями, да мені по, там всі діла. От. Ну, бичок, бик звичайний, колхозний. Це просто на запитання, чи у вас все в порядку. Це було перед оцією погонею. І все-таки догнали її, припаркували за допомогою Макарівської поліції. Тоді приїхав наряд, почали вони оформлювати. Він каже, да мені похер, блядь, в мене все нормально, він вивалив цей пісок і так далі. Звісно, що ми подали заяву про вчинення кримінального правопорушення. Почалася рокіровка між двома райвідділками, почали встановлювати місце оцього происшествия. Ми додатково поїхали на місце видобутку цього піска, викликали ще туди Радомишльську поліцію, теж зафіксували. По-моєму, тоді не хотіли відкривати, чи що, я не пам'ятаю, чи відкрили кримінальне провадження. Ну, менше з тим. Кримінальне провадження було відкрито, і ось нещодавно в світі інцидента, який трапився в Житомирській області, там, де ми виявили незаконну порубку, да? Там, де там теж неадекватний житель з Білої Криниці, блін, який представився чи то військовим, чи то майстром лісу, чи то, я там не знаю, Джеймсом Бондом, хто він там. Але менше з тим він, окрім матюків в мою адресу, більше нічого внятно не міг народити. Так, в світлі цього інциденту ми подали запит на Житомирське управління поліції, типа, а надайте, ну, будь ласка, а що ж ви розслідували період з 2021 року по цей день? І житомирські хитрі поліцейські харьки, мусорські, да? Почали не так, щоб там прислати листа і розписати. От з такого-то по такого-то от було стільки-то справ, у ті закриті, у ті відкриті. За законом я це маю право. Я не влізаю в суть кримінальних правопорушень. І за законом мене мали повідомити про закриття кримінальних справ, якщо таке місце було, якщо сталася така подія. Звісно, ніхто ж нікого не повідомляв. Вони, що нам ще взагалі говорити? Рівень поліції кожен знає.
І ось хитрі житомирські харьки почали присилати по одному листу окремо відповідь, що от така-то справа там-то, там-то, за такою-то датою була там закрита. Проходить декілька днів, другу відсилають. І так, розумієте, грають. Вони бояться зразу дати відповідь і починають гратися в котика та білочку. Ну і ось, і вдалося встановити, що прийшла відповідь, там, де я зараз ось сюди вставлю її. Цілий пан Тетерський, там розписали, як вони справу передали до суду і як покарали оцього негідника, який видобував пісок, який розпальцовки воділа там, бля, клеїв, да мені пофіг, блін. А там через інших людей я взнавав, що цей от бізнес казав, да мені срать на них, я їх навертів. І його все-таки притягнули до кримінальної відповідальності і спеціально там так розписали красиво, щоб всі ж побачили, що це ж Тетерський розслідував. <laughs> Ну, я, звісно, поржав. Тетерський молодець, треба похвалити його, молодець. Знаєте, банкомат видав тобі твої гроші. Молодець, банкомат. Пішов в касу, купив пачку сигарет, блін, тобі з 200 гривень здачу дали. Молодець, касір, хоч здачу дає. Так само молодець Тетерський. Зробив свою роботу, яка по умолчанню, чи як там кажуть, да, відповідно чинного законодавства має бути зроблена тобою вообще безпрекословно, тому що ти давав присягу народу України служити. Так що хвали мене, моя губонько, як то кажуть, Тетерський, блін, отут виставив такий лист, блін, там, де розписав, як вони передали до суду, як притягнули до відповідальності. Ну, взагалі, бусинка, молодець Тетерський. Отака от ситуація. Так що тим хейтерам, які одним глазом щось там подивився 30 секунд і кажуть, що ви там зробили? А де результат? Де результат? Ну, по-перше, я вже казав, піднімайте свої дупла з пропержених диванів, вставайте і робіть результат. Показуйте нам, а ми будемо вам писати коментарі. І результат буде швидше. А якщо серйозно, то ще раз підкреслюю, що результат завжди буде, якщо бити в одну точку. Да, це не швидко, це довгий процес. Оглядаючись на те, з оглядкою на те, що система, корумпована гідра, буде чинити опір, вона буде опиратися тому, щоб її виводити на чисту воду. Ну, кожен би, знаєте, тут бізнячок мутиться, схемки, схемки, туди-сюди, а тут хтось влазить і ці схемки починає ламати. Ну, кожен би почав би опиратися, правильно? Ну, що це ж баблішко, баблішко треба напакувати. І таким от процесом довгим, кропітким, через суди, через оскарження бездіяльності, через головне публічну діяльність, що ми висвітлюємо це публічно, тому що, ще раз казав і кажу, що бабки люблять тишину. Як тільки це виходить на публічний простір, зразу всі обсираються жидким.
Тому що починаються включатися і інші служби, які, знаєте, посади великі, зуби великі, гризти хочеться, а розуму не хватає. А кого ж гризти, як гризти, блін, ну це ж треба розум мати, блін, щоб розібратися в цих схемах, хитросплетіннях. А тут опа, на тарілочки видали, блін. От, будь ласка, якась громадська організація видала на тарілочки дійсну железобетонну справу кримінальну. О, щас ми включимося, щас ми порвемо, як тузик грілку, а можливо, ще зараз зіб'ємо його з посади і поставимо свою людину, щоб моя людина дерибанила тепер цей пірожок. Ну, приблизно така от логіка в правоохоронної прогнившої системи, і цим треба користатися. Так як користується корумпована прогнивша влада, да, держави людьми, стравлюючи їх між собою. От знаєте, як там зелені, коричневі, да, там, зелені порохоботи, зелеботи, ковідники, антиваксери. Все, ви гризіться, вам косточку кинули, ви там між собою гризіться. Да? Саме головне придумати проблему і потім розділити людей, щоб вони над цією проблемою гризлися. Отак само ці методи треба використовувати проти прогнившої системи. Стравлювати їх між собою. Є багато дуже голодних волчар, які готові розірвати будь-яку посадову шишку, яка десь вилізе в публічний простір з якоюсь корупцією. Правильно? Щоб поставити туди просто свою людину. Це ж ласе місце, ласий шматочок. Чом би не збити цього начальника, поставити іншого, який буде вже просто в другу кошолку це все нести. Вот яка логіка. А нам, звичайному люду, навпаки, потрібно, щоб якщо керівництво чи якісь правоохоронні органи справляються своїми задачами, тобто не відстоює інтереси громадян, дерибанить народне, да, громадське, то тоді треба їх просто використовувати, такий інструмент, якщо іншого виходу немає впливу. Публічність. Показуємо відповідно чинного, всі документи вивалюємо, а нехай відповідні органи ними займаються. Можливо, попадеться хтось дійсно такий, який відповідно правосвідомості, відповідно закону, займе цю посаду і буде служити народу, а не служити на власний карман або на кармани власних хазяїв. Тому, друзі, всі похвалили, похлопали в долоньки. Молодець Тетерський, красава. Давай. Коноплю більше не сади. Не восприймай це буквально, бо я знаю, коноплю не сади, то ти зараз коксом почнеш торгувати, там, темною чи таблетками якимись, блін, фармацевтом станеш. Ось. Я думаю, що ми зустрінемося ще не раз.
Ну, що ще хочеться сказати? Тримайтеся купи. Якщо у вас є якісь питання з цього приводу, або якісь новини, до речі, дуже багато людей мені там підсвітило по Радомишлю, по іншим регіонам, де ми буваємо. Дуже дякую вам за інформацію. Завдяки вам ми маємо можливість орієнтуватися в хитросплетіннях вашої корумпованої гідри. І тим, хто особисто надає нам інформацію в особисті, це конфіденційно, не переживайте, ніхто вас не скаже, не здасть, не зільє. Навпаки, ви <laughs> допомогли слідству. Слідство далі триває, розплутуємо ці всі корумповані хитросплетіння. Тримайтеся, все буде Україна, разом сила.